Триває святкування з нагоди сторіччя пласту. Перший етап – таборовий. Він триватиме до кінця цього тижня. Майже 2000 пластунів з України та з-за кордону роз'їхались по 26 таборах. Кожен із них має своє тематичне спрямування. Наші кореспонденти побували на морському таборі.
Відчути себе моряками можуть 55 пластунів, які живуть у цьому таборі на Львівщині неподалік від Яворова. Половина скаутів на пластові святкування приїхали із-за кордону. Усі вони тут дотримуються морського устрою та навчаються кермувати плавзасобами.
Ми накачуємо катамаран для подальших занять на воді, які будуть протягом всього табору.
Ця яхта – одна із чотирьох плавзасобів, які повинні опанувати кожен пластун на цьому таборі. Аби навчитися нею управляти, достатньо і одного дня навчань. Крім катамарана та яхти, діти навчаються керувати віндсерфінгом та байдарками. 90% таборового часу пластуни проводять на воді.
Метою цього табору є ширення морського пластування і морської ідеї, що Україна – це є морська держава і Чорне море – то є українське море.
Табір для тутешніх пластунів ототожнюється із кораблем. Про це свідчать і назви, і особливі таборові традиції. Цей звук лунає тут щопівгодини. Так таборові мешканці орієнтуються в часі.
На морському таборі є традиція, що кожних півгодини ми відбиваємо ринду. От так ми сповіщаємо всьому таборі про те, яка зараз є година. От є відповідна система відбивання склянок, так вона називається. Якщо у нас 12 година, це є 4 довгих сигнали. Вони звучать от один удар, один і другий бік ринди, тобто два коротких. І якщо удар короткий, це просто в одну сторону. От, відповідно, кожних півгодини є якась своя певна комбінація, якою ми сповіщаємо про час.
Апетит у пластунів після занять на воді, як у справжніх моряків, тому готують їсти на тутешньому камбузі як мінімум у 20-літрових казанах. А рейтинг найпоширеніших таборових закликів тут очолює ось цей. Вода тут і покарання, і нагорода, тому шанси залишитись сухим на морському таборі вкрай малі. Зорислава Кадикало, Володимир Квятковський, наш репортер.